Подліва Продакшн в співпраці з King Cringe Entertainment представляє.
У фільмі "Васабі".
Васабі. Для когось це гостра зелена шмаркля для сирої риби, для когось рослина, а для когось це вибухова екшн-комедія. І оті, хто ще його не бачили, скажуть, що може бути цікавого в кіно, яке назвали на честь хріна. А я вам відповім, що цілком можливо, це може бути хрін Жана Рено.
Нічого собі. Боже, який великий.
Тому бери друзів, розливайся на ліжко, тяни жратву, відкривай напій і спробуй не жерти все за перші 4 хвилини відосу, бо я починаю. Фільмак починається зі вступу оповідача, що виглядає недоречно, так як більше цей інструмент повіствування використовуватись не буде. Ну і ладно, не дуже то й хотілося. Оповідач же розповідає про Юбера. Він паризький поліцейський, жорсткий, трохи грубий, але справедливий. Його стиль – прямолінійність і сила. Замість переговорів він частіше використовує кулак або 12-міліметровий гангстерський обріз, так як вважає, що підозрюваний буде більш відкритий після двох пропущених. У Франції серед копів він має репутацію такого собі бульдозера, бо спочатку заходить Юбер, а потім вже спецназ, поліція та патологоанатоми. Причому спецназ тут, щоб стримувати лягавого. Подейкують, Убер збирав власного батька в дитячий садочок, а поліція викликає його, коли починається кіпіш. Всі його поважають, бо послуги дантиста нинче дорогі. Він замкнутий в собі трудоголік з важким та стомленим поглядом, котрий боїться залишитись собою та власними думками наодинці. Так як стосунки, котрим вже більше 19 років, не дають йому спокою. Чувак, тобі б до психолога сходити. І саме тому вступна сцена починається з екшону космічних масштабів, де той зносить з ніг трансвестита, напевно, своєю харизмою, попутно гасячи всіх тих, хто хоч якось намагається завадити затриманню. Мужик, ну чого ти не достав ксіву? Вас же троє прийшло, ясен пень, що це не свавілля. Типу, показав бумажку, забрав тіпа, поїхав. Все. Ну нічого ж сложного. Нащо створювати конфлікти тоді, коли їх не треба? Незрозуміло. Вивідує в нього план пограбування банку, звісно, все це відбувається з толерантністю, розумінням та цікавими діалогами. І хотів би я з цього пожартувати, але трансвестит з нульових, якому прорідили паркан та завернули ніс за вухо, створює більше хімії з головним героєм за 1,5 хвилини діалогу, ніж більшість веселкових персонажів у 2К25. Хоча ще був Джоб з Банши. І далі він просто в соло розносить особливо небезпечну банду трапів з подвійним набором стволів.
Саме цікаве, що це Європа. А тут голубів гасять. Чорнота цієї іронії десь на рівні чорної діри. І ні, Ріддік тут ні до чого. Взагалі Люк Бессон ніколи особливо не парився толерантністю. Там, де треба, він підсміюється з усіх підряд. Мужики, жінки, меншини, діти, пенсіонери, інваліди, політики, вчителі, поліцейські, медики. Коротше, все, що дихає і говорить. І саме в тому і кайф. Відсутність цензури та культури відміни давала можливість сценаристам, режисерам та комікам стібати будь-кого від малого до великого і підіймати доволі цікаві теми за рахунок гумору. Наприклад, скільки людей реально може покласти керівник поліцейської дільниці, який долбив шипучку носом? <clears throat> Да. Ну і коротше дзвонить до нього адвокат, котрий знімався в «Таксі 2» в ролі міністра Японії. Каже, що жінка твоя ріпнулась, треба приїхати на шашлики. Начальство вже раде його спіхнути, але
Річ в тім, що в мене трансвестити.
звісно, на жаль, трансвеститам прийдеться зачекати, бо той переїбав сина префекта по горбу, і через це карапуз змінив свій раціон на манну кашу і водичку. Той вилетів в Японію, попутно побивши митника за некоректно підібрані слова про його плани. Господи боже, так це не коп, це якась зброя масового пораження. І тут нашого грамілу забирає без перебільшення самий крутий персонаж у цих розбірках – Момо.
I just died in your arms tonight.
Просто генератор мемів і бомба приколів уповільненої дії.
Шинджуку. Веселий квартал. 10 повій на квадратний метр.
Той самий тип, котрий в компанії відповідає за приколи і вкидує їх абсолютно невимушено. Бо такий він від природи. Одного його погляду вистачає, щоб зрозуміти, що зараз буде люта рвань. Момо був його коришем та, так би мовити, учнем по службі. Він прекрасно доповнює Убера, створюючи дует чувака з могильним надгробком замість обличчя і Джокера, котрий постійно жартує за повій і блекджек. Хах, ну що за мілашка, іди сюди. Муа. Прибувши на точку збору, йому віддають речі в якості однієї коробки та однієї доньки, яка тільки-но відкинулася з лагеря за те, що побилася з жандармами. Якщо головний герой відповідає тут за брутальність, Момо гумор, то Юмі це, так звати його доньку, емоційна складова. Оці самі шмарклі, сльози та нотка якогось юнацького максималізму впереміжку з грайливістю. Все це про неї. Малі вже 19 років, ну короче, взросла баба, і за нею треба дивитися до її повноліття. А це відбудеться буквально через 2 дні. Батя від почутого накатує тормозок саке, щоб прийти до тями, ну і газуй на останнє побачення, щоб сказати, що ця сцена викликала у мене збентеження, це нічого не сказати. У малої тільки но померла мати, а вона така стоїть, угорає, типа ха-ха, в мене мамка померла, лол. Далі він зібрав докази, які залишились на тілі після експертизи у судмедексперта, типу, як частки ціаністого калію біля носу були не побачені, адже вони там чисто як слон по судній лавці. І ще окрім цього проходить процес підготовки тіла до похоронної церемонії, де змиваються всі рідини та елементи розпаду тіла, що ніяк не пересікається з побаченим. Та й взагалі не померла вона, подивіться, в неї повіки смикаються. Давай, вставай, тебе вже спалили. О, та я не про це, в принципі. Між всіма моментами прощання мала починає навалювати такого крінжа, Що від почутого, я думаю, її мати згоріла б від сорому. Мол, каже вона Юберу, що через 2 дні буду дорослою, стану повією і скину на падре увесь кримінальний світ. Тільки от з чого вона вирішила, що, будучи повією, її будуть поважати всі бандоси, я між цим зв'язку не знайшов. Після жаркого прощання вони збирають залишки доказів, перевіряють банківський рахунок Юмі, де знаходять 200 лямів бумажних грошей і йдуть на шопінг. Дєвочки, який шарфік урвала, ля, ну тупо отвал піз. І тут починається той самий момент, який запам'ятався мені ще з дитинства, де Юбер філігранно виносить якудзу, котра полює за спадком Юмі. Звісно, про реалізм тут мови не йде, так як стиль самого Люка Бессона — це більше про видовищність та показуху, аніж реалізм та простоту. Аби викликати у глядача почуття захоплення, все це прекрасно доповнюється треком Prodigy Voodoo People, який я слухаю у момент написання цієї частини сценарію. Він додає драйву і комічності спокійному та холоднокровному стилю головного героя. Звісно, про музичний супровід я багато сказати не можу, так як я не маю великий словниковий запас, але більшість треків йдуть не впопад, і не те, щоб доповнюють драматичну складову, а просто руїнять її вщент. Скинувши хвоста, Момо залітає на конспіративну хату, де приволік маленькі дрібнички для несанкціонованого завдання, котре в них походу накльовується, так як той збирався на швидкоруч, бо сьогодні неділя, і урвати суперстволи він не зміг. У них на озброєнні ракетна пускова установка земля-повітря з тепловим наведенням, міні-ракети на стиснутому повітрі, корейська міні-базука, Magnum 357 з оптичним прицілом, 9-мм УЗІ, SIG SG-552, гранати, що вибухають як 10 кг тротилу, та самі різні пістолети, такі як Desert Eagle, Smith Wesson, Beretta та Taurus Racing Bull, котрий і взяв собі на озброєння Юбер. Дана валина, так само як і Desert Eagle, позиціонується більш мисливською і при попаданні в людську тушку повинна залишати плюс-мінус нічого. Звісно, під статуру Жана Рено ця гаубиця не дуже вписується, йому піднабрати ще кілограмів з 10 і тоді в самий раз. Мала тягне старих пердунів до клубу, де бумера приймають не дуже тепло. Молодь показує йому свою прошареність в атрибутах тодішньої поп-культури, ігрові автомати та метамфетамін під класну японську музику.
What?
Evolution 世界求めてもう私。
Трек, до речі, від групи BeForU, DIVE. Послухайте фулову версію, я кайфанув, голоса японочок звучать прям соковито, навіть не дивлячись на якість запису. Трек я залишу в описі. Всерйоз його не сприймали вплоть до моменту, коли з'явилася японська мафія, котра благополучно була розмащена по стінах 44-м калібром. Звісно, про стрільбу без віддачі з такої базуки я взагалі мовчу, мовчу і плачу. Плачу на пару з Ньютоном. Юбер відкриває Юмі таємницю, що той ніяк не пластичний хірург. Вау, оце так несподіванка. І що мати її не померла від раку, а їй допомогли. І ті відправляються вже на конспіративну хату Міко, тобто його колишньої. І там оце так несподіванка, з першого разу він знаходить записник, в якому йдеться про справи з якудзою, котру в даному фільмі показали доволі клішовано. Чорні смокінги та мерседеси, на яких їздила переважна частина мафії. Всі на одне обличчя. І не тому, що вони азіати, а тому, що в кругах якудзи були нижчі шари, такі як босодзоку або байкери, котрі виступали в ролі цепних псів, що могло б добавити шарму та різноманіття. І знову ж таки, оце так несподіванка, до них телефонує Зебра.
Голова якудзи на хату, в котрій ніхто не живе. Ну, окей. За ними постійно слідкували, це ще можна якось пояснити. Звісно, жорсткого ватажка якудзи тут висміяли доволі дотепно. Тут же Юмі дізнається про свою кровну спорідненість з Жибером, і в той самий момент малого викрадають, а його збираються зажмурити. Але так як старий ще той кінь з яйцями, просто розносить всіх голими руками, Момо, як завжди, спізнився, і наостанок просто робить ефектний вибух, бо не гоже крутим хлопцям звалювати без нього. І під тарілку васабі вони труть за те, що насправді Міко була таємним агентом, що внідрилася в тусовку якудзи та дізналася занадто багато як на людину, котра до цих пір дихає. Ну чи дихала. Звісно, момент, де Момо навернув зеленої жижі, розмотав мене на раз-два, але тут я крапаль подушню. І скажу, що лід, котрий він ковтнув, магічним чином знову матеріалізувався в його склянці. Земля з-під нігтів Міко, котру той взяв на аналіз, була з Кіото, культурної столиці Японії. Там ж він знаходить записку, в якій відкривається вся правда, і вони збирають своїх братків, щоб пов'язати мафію. Нашмаливши зебру, вони в акураті перевели капусту на рахунок старого. Момо загнав жарт про повії, хах, хто б сумнівався. І почався екшоній. Дід не розгубився та почав діставати вялого з ширинки, але його безпардонно перервали, через що зав'язується стрілянина, і за долю секунди, як у вестерні, Юбер виходить з Юмі та Момо, а бандосів зараз будуть відмивати від стін лягаві. І хеппі-енд, батько їде, але обіцяє повернутися через місяць. Ох, боже, дайте я витру сльози. В цілому васабі — це драйвовий такий бойовичок, тире комедія, косяки якого ти не дуже помічаєш через хороші жарти та сюжет, який швидко розвивається. В фільмі дуже мало душних сцен, котрі змусять тебе занудьгувати, а якщо такі є, то їх довжина зведена до мінімуму. Харизма Жан Рено мені дуже зайшла, і це не дивно, так як сюжет писався саме під нього, а його хімія з Мішелем Мюллером, <laughs> ну це просто сок. Момо запав мені в душу, як той самий братан, з жартів якого ти будеш не просто сміятись, а плакати. Акторка Хіросуе Рьоку виглядала в кадрі дуже мило, і навіть граючи місцями роль бісячого підлітка, викликала більше теплі почуття, ніж негативні. Її уміння видушити сльозу в любій незрозумілій ситуації — це взагалі талант, за що також плюс. Стосовно назви фільму «Васабі», це такий собі лаконічний опис сюжету, гострий, японський, але екзотичний для іноземців. До речі, даного огляду б не було, якби не Арсеній Рак зі своїм влучним коментарем, котрий оформив наш сьогоднішній настрій. Дякую тобі, друже, від імені нашої скромної банди. Я думаю продовжити цю традицію і слухати думку своєї зграї, тому навалюйте своїх фільмів, можна навіть крінжових, таких як «Сутінки», і якщо один з варіантів йокне в моїх волохатих грудях, то я запиляю огляд на цю годноту. І звісно ж, цитата тигрів на сьогодні. Якщо тебе незаслужено образили, повернись та заслужи. Але насправді забий на все хуй і живи так, як ти хочеш. Сайонара.